Мені дуже сьогодні приємно присутньою бути на першому такому підготовчому етапі нашої міжнародної виставки, яка має назву «Надія». Виставка буде відбуватися в лютому і присвячена вона третій річниці початку повномасштабної війни в Україні. Буде намальовано двадцять картин. Серед художників наш міський голова, наш директор музею, наша волонтер пані Лілія Горбель і також наша волонтер Алевтина Філон. Інші шістнадцять картин будуть намальовані дітьми, вихованцями школи мистецтв.
Учні Шосткинської дитячої школи мистецтв зібралися для того, щоб урочисто відкрити конвертик, в якому будуть теми для робіт. І ці роботи будуть представлені на виставці в Брюсселі. Дітям дуже цікаво в такому проєкті взяти участь, тому що це для них певне відкриття і взагалі тема дуже цікава. Ну і думаю, захоплено будуть спостерігати, як їхні роботи будуть у самому Брюсселі.
Запропонували мені взяти участь близько тижня тому назад на тематику, зв'язану з Україною. Я вже придумала картину, але ще тема буде варіюватися.
Для мене це багато значить, тому що мою роботу побачать не тільки українці, а ще й люди з іншої країни. Я поки що не знаю, чим я буду малювати. Є хвилювання, тому що виставка такого масштабу для мене вперше.
Хочу пов'язати свій малюнок з Україною. Я постараюся, щоб мій малюнок сподобався усім.
Для нас це дуже важливо, тому що це цінний досвід для нас. Будемо представляти наші роботи за кордоном, і це вже такий інший рівень, тому що це більш серйозно і дуже цікаво для нас. Тому, я думаю, ми будемо докладати багато зусиль, щоб зробити наші роботи якомога як найкращими. Незважаючи на війну, у нас багато талановитих учнів, які малюють і хочуть показувати себе та доносити свої ідеї іншим людям.